Обережно, з 8 травня почали штрафувати за тексти вакансій. Так, тепер навіть звичайний молодий колектив може коштувати вам десятки тисяч гривень. Що ж заборонено? Вказувати вік, стать, стан здоров'я, расу чи національність. Це дискримінація і це штраф. Що ще? Маніпуляції зарплатою, замовчування важливого, наприклад, нічні зміни, випробування, нечіткі фрази – усе це привід для штрафу. Які штрафи? П'ятикратний розмір вартості реклами вакансії для рекламодавців, виробників та розповсюджувачів реклами. Штраф у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за неподання або подання недостовірної інформації про вартість реклами. Штраф до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян у разі неможливості встановлення вартості реклами. Повторне порушення протягом року тягне за собою накладення штрафу у подвійному розмірі. Що ж робити роботодавцям? Прибрати дискримінаційні вимоги, писати чітко і правдиво, зберігати докази вартості реклами. А що робити шукачам? Бачите дискримінацію, фіксуйте і скаржтеся. Отже, ринок праці стає більш цивілізованим. Час змінити підхід і вам. Хочете більше? Підписуйтесь.